Привіт, команда оборони! Сьогодні ми з вами вирушаємо в глибину тактичних битв Kingdom Rush і проаналізуємо всіх героїв першої частини гри. Хто тягне на імбу, а хто просто займає слот. Усе скажу чесно, без прикрас, тільки власний досвід і нічого зайвого. Погнали! Геральт. Спочатку дивишся на нього, ну, класика. Стоїть, блимає щитом, бафує союзників. І здається, що це черговий прохідний герой. Але коли доходить до середини гри, відкривається реальна картина. Контратака з чистим уроном, баф на ближніх юнітів і доволі пристойне виживання. Він не ваншотить, не залітає як супермен, але в довготривалому бою незамінний у фронті. Не імба, але стабільна робоча конячка. Особливо добре підходить для новачків. Алерія. В неї є кішка, ну і все. Ні, серйозно. Постріли слабкі, кіт не танк, скіли мінімальні. Але якщо грамотно її розмістити, вона може затримувати ворогів і відволікати. Має сенс на початкових рівнях або в комбінації з потужними баштами. Але як самостійний боєць слабенька. Малік. Цей хлопець чемпіон по АОЕ урону. Усі його навички працюють по зоні, ще й з оглушенням. У великих скупченнях ворогів він як громовиця в літній день. Але є нюанс. Він повільний, не дуже маневрений і сам без прикриття швидко падає. Потрібен контроль і позиціонування. Не мета, але дуже потужний в руках досвідченого гравця. Болін. От чесно, я кілька разів просто забував, що він існує. Такий собі стрілець, кидає міни, які іноді не вибухають, коли треба, і мостило, яке більше дратує, ніж допомагає. Він виглядає прикольно, але реалізація шкутильгає. Якщо любиш челендж, можеш з ним пограти, але особисто я пас. Магнус. Зловісний не за назвою, а за скілами. Телепортація, клони, зниження броні — все це звучить мега круто на папері. Але на ділі клони падають як мухи, телепорт не завжди в тему, а зниження броні часто просто не встигає спрацювати. Проте є щось у ньому. Стиль гри за нього трохи інший, не силою, а хитрістю. Якщо любиш магів, можливо, він тобі зайде.
Ігнус. Чесно, коли я перший раз проходив КР, не використовував його. Але потім, коли вирішив пройти Kingdom Rush на ветерані, не використовуючи магазин, то виявилося, що він дуже крутий. Чистий урон, сплеш сили, швидка прокачка. Реально рятує, коли потрібно. Швидко прибрати скупчення ворогів. Особливо ефективний проти сильних юнітів без броні. Король Денас. Король він без сумніву, але в бою переоцінений. Скіли слабенькі, немає сильних активних навичок, анімації довгі. Підійде для тематичного проходження або як підтримка, але в плані ефективності не топ. Елора. Заморожує, затримує, контролює. Чудово комбінує з баштами, які потребують часу для знищення. Але не завдає багато шкоди. Якщо хочеш швидкий прорив, не твій варіант. Якщо полюбляєш контроль і темп гри, тоді супер. Інгвар. Два самона, форма ведмедя, сам по собі танк. На папері один з найкращих, але часто в реальності його можливості реалізуються не наповну. Треба чітко ставити, контролювати момент перевтілення і не відпускати під тиск. При правильному підході могутній герой. Пільщик. Він повільний, але це все, що в ньому повільне. Скіл з чистим уроном, бур, який ваншотить кого хочеш. Ще й контролюється, звучить як імба, бо це вона і є. Він ідеально підходить проти сильних юнітів і босів. Головне вчасно вдарити. Оні. Коли граєш вперше, здається, що він просто норм. Але після глибшого занурення сплеш з чистим уроном, імун до підривів, смертельний удар. Вау! Один з найкращих героїв, але треба знати, як його розкрити. Не для початківців, але в умілих руках топ. Тор. У нього все середньо, але саме це і працює. Він не провисає, не зливається, завжди дає стабільний результат. Не запам'ятовується, але не розочаровує. Десятин. Його люблять за доступність і телепорт, але є проблема. Його анімації скілів надто довгі. Ворог встигає пройти повз, поки герой розмахнеться. Проте в правильному темпі та з хорошою тактикою один з найпотужніших у затримці ворогів. Просто треба звикнути.
Ось такий вийшов огляд. А поки що не забудь про вподобайку, коментар і підписку. Це підтримує мій канал так само, як ми підтримуємо лінію оборони в Kingdom Rush. Всім дякую, всім пока-пока.